Мотоциклісти, ауді та пішоходи. За 2 дні на дорогах Прикарпаття п'ятеро травмованих унаслідок дорожньо-транспортних пригод. Перша аварія трапилась 6 липня у місті Яремче.
Здійснюючи обгін транспортних засобів, які зупинилися перед нерегульованим пішохідним переходом, мотоцикліст виїхав на смугу зустрічного руху та вчинив наїзд на пішохода, 48-річну мешканку Хмельницької області, яка переходила проїзну частину дороги.
Внаслідок ДТП жінку з травмами доставлено до лікувального закладу. Неповнолітній керманич тверезий. Цього ж дня ще одна аварія сталася в Івано-Франківську на вулиці Євгена Коновальця.
На місці події поліцейські з'ясували, що 20-річний мешканець Івано-Франківської територіальної громади, керуючи автомобілем «Ауді», виконуючи маневр повороту ліворуч на вулицю Січинського, проявив неуважність, не переконався у безпеці зміни напрямку руху та допустив зіткнення із мотоциклом під керуванням 22-річного франківця. Внаслідок ДТП керманича мотоцикла з травмами госпіталізовано до лікувального закладу. Водія автомобіля перевірено на стан алкогольного сп'яніння. Він тверезий.
А в Болехівській громаді 58-річний водій мопеда «Дельта» не впорався з керуванням та наїхав на 64-річну жінку.
Остання в той час перебувала на проїзній частині дороги за межами пішохідного переходу. Внаслідок наїзду жінка отримала травми, її госпіталізовано. Керманич тверезий. А 5 липня о 19 годині трапилось ДТП на Косівщині. Виїздом слідчо-оперативної групи було з'ясовано, що 29-річний мешканець району, керуючи мотоциклом, не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, втратив керування, внаслідок чого відбулося перекидання транспортного засобу. Внаслідок ДТП керманич та його пасажирка 1980 року народження з травмами доставлені до лікувального закладу. У водія відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння.
У всіх випадках правоохоронці відкрили кримінальні провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження потерпілим». Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».